Останнім часом все большою популярність набирає колоніальний стиль в інтер'єрі, оскільки в ньому содержаться наступні елементи: тропічний акцент, розкладна мебель з темної породи дерева, рослинні і декоративні різьблені елементи. Але дозволити собі це може далеко не кожен, оскільки якісні, натуральні і нетривіальні меблі інтер'єру коштують дуже дорого. В історії був момент, коли колонізатори з Англії, перебуваючи в країнах Індії, Азії, Австралії і Африки, намагалися облаштувати свій новий будинок в звичному для себе стилі, але вологий і жаркий клімат сприяв інтенсивному видозміні звичних для колонізаторів інтер'єрів. Таким чином, народився новий напрямок, який отримав назву колоніальний стиль. Головні риси колоніального стилю. Важливим позитивним аспектом цього напрямку є те, що у нього відсутні чіткі межі, немає такого поняття, як зонування приміщення. Завдяки цьому різких переходів практично немає, колись застосовувалося м'яке розмежування простору. Для того використовувалися колони, стелі з різноманітними переходами і углубленнями, багаторівневі підлоги, перегородки і ширми. Зупиняючись на колірному оформленні, варто підкреслити, що колоніальний стиль в інтер'єрі содержить в собі елементи спокою, стриманості і розкоші. Коли відбувається формування кімнати в подібному стилі, всі стіни повинні бути в пастельних тонах, а меблі виконана в колоніальному стилі і в темних природних кольорах, можливі й інверсійні варіанти. Набагато більше різноманітності внесуть кольору оливки, теракота, золота, не зайвою буде текстура старих дерев і охри. Колоніальний стиль в інтер'єрі вітає різноманітні екзотичні декоративні предмети. Оздоблювальні матеріали. Такий напрямок в дизайні чудово поєднує в собі європейську класику і багатьма обожаємою екзотику. Тут доречно застосування азіатського горіха, каучуку, тиса і ротангової пальми. Звичайно ж, повинні бути присутніми природні елементи. До них можна віднести глину, бронзу, камінь і кераміку. Здійснюючи добірку текстиля, слід враховувати ряд особливостей, можна використовувати тільки натуральні природні матеріали шовкові, шкіряні, лляні, вовняні та замшеві вироби. Забарвлення і тона должне бути якомога ближче до природних, не зайвими будуть екзотичні забарвлення зебра, жираф, леопард або тигр. Ковер обязательно повинен підкреслювати колорит і культуру, тематику, яка була вибрана, килим ручної роботи з мотивом Сходу або Африки, покриття з хутра з животним принтом. Присутність натурального природного матеріалу в дизайні привносить колоритну насиченість, ненав'язливий шарм і елементи розкоші. Завдяки всьому цьому колоніальний стиль в інтер'єрі буде яскраво виражений. Оформляючи поверхні стін в приміщенні, варто пам'ятати про те, що шпалери з різноманітними візерунками невідповідні для такого інтер'єру. Займаючись обробкою, бажано іспользувати штукатурку або шпалери, у яких текстура максимально близька до природної, буде походити на бамбук або текстиль.
Безсумнівним прикрасою для кімнати стануть панелі у вигляді колон і габаритні карнизи на стелю. Будуть прийняті холсти з різноманітними природними пейзажами, мешканцями тваринного світу або специфічною символікою, обрамлені рамками зі справжнього дерева або пофарбованими бронзовим кольором. Щоб зробити акцент в інтер'єрі і підкреслити приналежність будинку до колоніального дизайну, бажано прикрасити приміщення наступними візерунками: листям пальм папоротей, тваринним принтом, як у поні, волів, зебр, гепардів. Незвичайними квітами до них відноситься орхідея, гібіскус і антуріум, у вид екзотичних пернатих папуг, канарок, павичів, фазанів, у види монохромної гравюри з зображенням з чорними і білими квітами. Такі яскраві картинки оптимально підійдуть для килимів, ширм, ваз з порцеляни, картин. При проведенні модернізації кімнати із застосуванням колоніального стилю в інтер'єрі стеля обшивається не тільки гіпсокартоном, але і виступаючими дерев'яними балками. Колірна гамма стелі може бути і стандартно біла, і неординарна, ярким примером служить червоне дерево. Вибір меблів. Меблі в колоніальному стилі грає важливу роль. Меблеві атрибути, використовувані в цьому стилі, в обов'язковому порядку виробляються тільки з натуральних природних матеріалів. Дивани і крісла виготовляють зі шкіри та текстилю, у журнальних столиків ніжки должны бути вигнуті, спинки стільців обрамляються різьбленими візерунками, при цьому самі вони повинні бути м'якими і комфортними. Скриня ручної роботи частіше всього плетен і ліжко з балдахіном, ліжкова рама виготовляється з прочного дерева, все це створить атмосферу старовинної епохи, змішаної з екзотикою. Приміщення, в яких є меблі в колоніальному стилі, повинні відповідним чином освітлюватися, вони должны бути просторими і світлими. Щоб вирішити це питання, вельми відповідним рішенням стануть великі вікна, які по максимуму зможуть пропускати в кімнату сонячне світло. Даний спосіб підходить лише для тих, хто володіє приватним будинком. Мешканцям квартир рекомендується подбати про велику кількість освітлювальних приладів. Ними можуть послужити світильник, торшер, лампа, старовинна люстра. Їх кількість залежить від розмірів приміщення і від бажаного ефекту. Для яскраво вираженого колоніального стилю добре послужать декоративні елементи. Якщо у хозяїна умелі руки і відмінна фантазія, то цілком можна власноруч ізготовити прекрасний елемент декору, який ідеально впишеться в інтер'єр, але можна піти більш простим шляхом, не витрачаючи багато сил, часу і нервів, придбати потрібний товар в магазині. Ліжка прикрашаються розшитими подушками із золотистою бахромою, до стель підвішуються різноманітні, з ноткою екзотики, статуї і сувеніри, доставлені з дальніх країн, на стінах розставляються різного виду сувеніри, це можуть бути рога животного, його голова або навіть ціле опудало.
Вельми оригінально буде виглядати ширма. Рослини як елементи декору. Англійці, колонізуючи землі, були в захваті від дивовижної місцевої рослинності. У зв'язку з этим очень часто екзотичні рослини вивозили на батьківщину. Домашні невеликі пальми, папоротеподібні рослини надавали елегантність і екзотичність будинкам Британії. Крім рослин, колоритним доповненням послужить тварина. Вибір різноманітний, але в більшості випадків використовується акваріум з маленькою черепашкою або ігуаною. Перед тим, як заповнити будинок рослинністю, слід детально досліджувати мікроклімат в ньому, після цього приступати до визначення флори і фауни, яка буде перебувати в приміщеннях, надаючи бажані ефекти обраному стилю. Невелика домашня пальма, куплена в квітковому магазині, здатна внести атмосферу колоніального стилю Англії в приміщення. Обстановка в будинку стане багатофункціональною в плані естетики. Всі перераховані вище аспекти будуть приносити справжнє задоволення і задоволення господарям житла і тим, хто приходить до них в гості. Такий інтер'єр занадто вимогливий до грошовим витратам. Але якщо не враховувати цей мінус, панує атмосфера і колоритність заставлять забути про всі проблеми і зануритися в жарку тропічну і саванну реальність. Фото галерея, ще вісімдесят чотири фото ідеї для реалізації колоніального стилю в вашому інтер'єрі. Відео.